Відповідь на питання: якщо незаконна зупинка транспортного засобу, чи законна буде відмова водія від проходження огляду на стан сп'яніння? Відповідь від адвоката Андрія Ювченко. І так, поліція незаконно складає протокол за відмову від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У подальшому складається за протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, якщо із матеріалів справи про адміністративне правопорушення не вбачається, що водій допустив будь-яке порушення правил дорожнього руху, за які його слід було зупинити, у зв'язку з чим всі наступні вимоги працівників поліції водій не зоб-, не зобов'язаний був виконувати, а всі складені процесуальні документи відносно нього не можуть бути належними та допустимими доказами. Важливо, зупинка водія поліцією для перевірки просто так не є законною.